Дякую за мужність, за витримку, за професіоналізм. Зараз ми не будемо довго забрати ваш час. Зараз проведемо коротенькі урочистості і потім традиційно на 5 діб у вас буде коротка відпустка.
На протязі останнього місяця ми виконували поставлені задачі в зоні АТО, зокрема в Донецькій області, в районі Артемовській під Дебальцево. Значить, ми несли службу по охороні громадського порядку, патрулювали міста Донецької області, а також охороняли об'єкти, які було визначено, що потрібно взяти під охорону Кабінетом міністрів України. За час несення зауважень отримано не було, всі живі, здорові, повернулися додому. Рівняння на середину. Зведений загін Черкаської області зони проведення АТО повернувся. Командир загону полковник міліції Козубенко. Загін вільний.
Районного відділу начальнику кримінальної міліції.
Служу українському народу. Поки за останній місяць, поки були.
Майору міліції Крижанівському Ярославу. Лейтенанту міліції Наливайку Олександру Вікторовичу.
Служу народу України.
За виявлений професіоналізм, мужність, а так Білика Артема Миколайовича, заступника начальника районного відділу, начальника міліції громадської безпеки, старшого прапорщика міліції.